Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок вартістю чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Нагадую усім глядачам, що особисто я нічого не продаю, а роблю для вас огляди будинків по оголошенням, які є в відкритому доступі. Продається цегляний будинок у місті Тараща Білоцерківського району Київської області. Звертаю вашу увагу, що це не село, а місто з населенням десять тисяч осіб. Тож з питанням, чому так дорого, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Загальна площа будинку п'ятдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. В будинок заведені усі комунікації, залишаються меблі та побутова техніка. Також зроблений косметичний ремонт, але новий власник зможе облаштувати будинок під свій смак. У будинку встановлений швидкісний інтернет та спутникове телебачення. Загальна площа ділянки становить сімнадцять соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні для комфортного життя господарські будови, такі як гараж, сарай. У місті Тараща, звичайно, є багато шкіл, є дитячі садочки, є промисловість, тож з роботою проблем не виникне. До міста Біла Церква відстань сорок кілометрів, а до столиці України міста Києва сто десять кілометрів. У місті Тараща є автостанція, звідки йдуть автобуси в усі напрямки України. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.